Друзі, привіт! Так, зробили маленький розгардіяж для того, щоб показати вам, чому так часто ми запрошуємо наших клієнтів на примірку до нас на виробництво. Наведемо на прикладі кількох автомобілів, в чому можуть бути основні відмінності, але перед тим в загальних рисах омалюємо, від чого може залежати форма килимка, наявність чи місце розташування кріплень і так далі. Значить, варіант перший – комплектація автомобіля. Більш багатша, дешевша, з додатковими опціями, з іншою акустикою, з додатковими блоками під сидінням, з ковроліном, який, з ковроліном, до якого липне липучка, з ковроліном, до якого липучка не липне і так далі. Механічна чи автоматична коробка передач встановлена в автомобілі, на який ринок орієнтований автомобіль, США, Європа, інколи бувають відмінності. Чи здійснювався якийсь поточний ремонт автомобіля після серйозних пошкоджень, зокрема, якщо демонтувалась підлога, тобто ковролінове покриття, і потім встановлювалось назад. Ось ці всі речі, вони суттєво впливають на те, підійде стандартне лекало килимка для вашого конкретного автомобіля чи ні. Е, значить, пройдемося по кількох нюансах, на прикладі кількох автомобілів, е, які потрібно обов'язково знати, коли ви купуєте килимки дистанційно. На прикладі Renault Megane три. Е, залежно від того, яка акустика встановлена в даному автомобілі, є два варіанти виконання переднього правого килимка. Варіант один. Звичайний, без акустики Bose. Власники Renault Megane знають, що це. Е, виконується ось так. Тобто з умовно прямими кутами. При наявності акустики Bose форма килимка змінюється, тому що підлога вище, і якщо килимок залишити у такому виконанні, сидіння, переднє сидіння просто не буде рухатись, тому що буде впиратись в килимок. Далі, залежно від того, в якій країні випускається Renault Megane три, у нього є два типи розташування кліпс. Якщо це Європа, кліпси у Renault Megane встановлені ось так. Так вам буде зрозуміліше, так килимок лежить в автомобілі. Кліпси встановлені по центру і праворуч. Якщо автомобіль випускався в Турції, кліпси встановлені ліворуч і праворуч. Також вони встановлені так само в Renault Fluence. Далі, наступний автомобіль Audi к'ю сім. Навіть не буду показувати, це дуже довго. чотири, перепрошую, п'ять варіантів виконання водійського килимка. Всі відрізняються настільки несуттєво між собою, що дистанційно випитати в клієнта, заміряти і прийняти рішення, яке саме, яке саме лекало використовувати, ну, вкрай складно, буквально. Тобто для цієї, для цього автомобіля ми фактично майже в сто відсотків випадків просимо клієнта під'їжджати до нас. Тоді ми обираємо потрібне лекало і вже по ньому шиємо килимки клієнту.
Е, простий приклад Ford Focus три. Автомобіль випускається на європейський і на американський ринок. Відмінність в лекалах на даний автомобіль полягає лише в одному простому принципі. Зараз одну хвилинку покажу наочно. Ford Focus три. Ну, це наша робоча сторона. Взагалі килимок для вас виглядає в автомобілі ось так. Е, значить, яка відмінність? Залежно від країни, в якій випускався даний, для якої випускався даний автомобіль, е, виробник просто вирішив змінити місце розташування кліпс. Ось зеленим у нас позначено місце розташування кліпс для автомобіля, е, орієнтованого на ринок США, і чорними лініями позначено розташування кліпс для європейського ринку. І все. Проте, якщо ми пошиємо європейський варіант для американця або навпаки, такий килимок не стане. Що робити в таких випадках? Перше, ви повинні отримати якісну консультацію від менеджера, який приймає ваше замовлення. Як, як працюємо ми? На першому етапі, коли відбувається прийняття замовлення, менеджер ставить всі необхідні питання, які є в примітках. Другим етапом, скажімо так, контрольним, працівники, які беруть у виробництво безпосередньо вже килимки, теж можуть вам телефонувати для уточнення певних моментів. І третій, ну, можливо, не найзручніший варіант, проте саме дієвий. Якщо клієнт територіально знаходиться в Рівному або Луцьку, ми запрошуємо до нас на виробництво для того, щоб уникнути якихось непорозумінь з конкретними лекалами. Наприклад, як згадано раніше, Audi к'ю сім, де їх п'ять і вони ледь-ледь відрізняються одне від одного. Тому, друзі, ми не хочемо сказати, що купувати в інтернеті не потрібно. Однозначно за цим майбутнє. Просто вас повинні якісно проконсультувати, вас повинні, у вас повинні дізнатись максимум інформації про ваш автомобіль. І все одно, на жаль, це не гарантує сто відсотків того, що ви отримаєте правильний продукт. Звернувшись же до нас по місцю, ви гарантовано зможете вимагати від нас якісного виконання. Отже, друзі, якщо ви дійсно хочете отримати якісний продукт, ми рекомендуємо звертатись до професіоналів. Ми на ринку більше шести років, ми маємо базу більше тисячі лекал. Е, якщо врахувати модифікації автомобілів, це більше тисячі п'ятсот автомобілів. І щодня ця база збільшується. Ми працюємо над тим, щоб якість наших килимків була на вищому рівні. Ми перевірили дуже багато різної фурнітури, стрічок, матеріалів, і ми знаємо, з чим потрібно працювати. Ми е, ніколи не спішимо, не ріжемо лівою рукою, як я люблю казати, для того, щоб наші килимки були рівними, щоб ви дійсно були ними задоволені. Всім гарного дня, дякую за перегляди, з вас лайки, успіхів!